Є люди, які проживають своє життя і зовсім не має, не мають подоби Божої. Тому що гріх, він споплюжує життя людей. І якщо людина не йде за Богом, якщо людина не йде за Христом, вона автоматично, вона, вона йде за дияволом. І тут немає такого, а я тут посередині, знаєте, а я не вірю, я там ще щось. Я там і в сер... або в серці вірю. Ні, тут або, або ти йдеш за Богом, за Христом, або ти йдеш за дияволом і за тим, що він, за гріхом, який він е, дав через Адама і Єву, коли він спокусив Адама і Єву. Тому дуже важливо набувати Божої подоби.